Додам, Володимир Зеленський провів ще одну нараду щодо ситуації в Курській області. <clears throat> На ній обговорили безпеку, гуманітарну допомогу, створення за необхідності військових комендатур. За словами міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій пані Верещук, українські війська планують проведення гуманітарних операцій для підтримки цивільних, а ще відкриття гуманітарних коридорів для евакуації цивільних як у бік Росії, так і України. Останнє мені вкрай сподобалось, що якщо хочеш, то можеш і так далі. Тому що, давайте, знаєте, що почнемо, пане Володимире, я не буду вам задавати питання, скільки вони пройдуть, там, <laughs> скільки воно буде, але якщо не залишаться, то підуть. Ну, є така думка, да? Вони ж не вічно там будуть, тим більше, що заявили українці, що це не окупація і так далі, і так далі. У мене питання, що буде з людьми?
Ну, давайте перш за все визначимось, що люди, ну, юридичним питанням, да, от люди, які цивільні особи, які е, по, ну, силою там обставин по, по, потрапляють в зону бойових дій, ну, просто живуть, а, а зона бойових дій до них прийшла.
Угу. Да.
А вони продовжують, наприклад, там жити, і, ну, фактично юри, російська юрисдикція, ну, юрисдикція, повноваження чи можливості щось там робити з відходом чи втечею російських військ, вона зникає. Тобто російської влади, умовно кажучи, немає. Українська, це тільки армія прийшла, цивільної влади теж, теж немає. І який юридичний статус, якби, цих, цих людей, чим вони захищені? Вони захищені міжнародним правом, насправді. І вони, вони захищені, ну, там, різними конвенціями, тобто як мирне населення. Якщо вони не беруть участь у боях, то їх, в принципі, чіпати не можна. Ну, не, не потрібно. І вони захищені гуманітарним правом. Це називається гуманітарне право.
Да.
І українська сторона вже, в принципі, про це висловилась, і сьогоднішні наради, і, і до того. Да, по-перше, Міністерство закордонних справ, як ви правильно сказали, вже заявило, що в Україні немає планів, так, ну, не те, що окупації, а включення. Ми не претендуємо на ці території, як, як держава. Ми вимушено на них перебуваємо в ході операції із самозахисту. А в операції самозахисту ми маємо право її, її проводити і на території держави-агресора, якщо, якщо це потрібно.
Тобто та сама санітарна зона, про яку казав. Ну, Україна так каже.
За великим та, рахунком, так. І омбудсмен сьогодні теж сказав, що ці люди, які залишилися під тепер вже контрольованими Збройними силами України, на цій території, яка контролюється нашими силами, вони під охороною гуманітарного права, гуманітарного, міжнародного гуманітарного права. Це означає, що ми, ну, ну, по-перше, ніяких злочинів не можна чинити, бо це будуть воєнні злочини проти цивільного населення. А другий момент, Потрібно налагодити оці, оцю гуманітарну складову, бо людям просто треба жити, їм потрібна, потрібна їжа, вода, ну, все, все необхідне для, для того, щоб не, не померти, принаймні. Якщо не, не від війни, то, то від якихось негараздів. І той момент, який ще останній прозвучав, гуманітарний коридор в бік Росії, як в бік Росії, так і в бік України для евакуації населення. Ну, люди, в принципі, можуть самі вибирати. Або, ну, це ще ж є обставини. Чому України? Бо лінія фронту, якби вона була, бо ми знаємо, що там як лінії немає, але є, в принципі, небезпечні такі ділянки, зони чи ділянки, де йдуть бої, і виходити по дороги небезпечні, які там обстрілюються, прострілюються, на яких можуть бути бої, а цивільне населення може, не знаючи про ці бої, на, на них наткнутися і, і загинути.
Зони. Да, ну, угу.
А от в бік України, в бік російсько-українського кордону, боїв немає. І вийти в Україну легше і безпечніше, це правда. Ну, враховуючи те, що, що місцеве населення пере, теж переважно є українського етнічного походження, це все-таки те, що ми тепер називаємо Східна Слобожанщина, колись це були там козацькі полки, слобідські полки, Суджа, до речі, якби от, Сумський козацький полк був колись давно. Ну і якісь, вони вже себе не називають українцями, але, але говорять в побуті фактично українською мовою, ну, місцевим, місцевою формою, місцевим діалектом. Як колись Аваков жартував слобожанським, але це не, не, не так Аваков говорив, як, як, як говорять ці люди. А, от, тому виходити в Україну, в принципі, безпечніше, але я думаю, що потоку, звичайно, не буде. Чому велику? Бо населення там небагато, це переважно села. Хто хотів втікти з того ж містечка Суджа чи якихось інших більших сіл, він, вони втікли це зразу, коли це стало небезпечно, почули перші там вибухи чи, чи щось інше.
Ну да, у інших хазяйство.
Залишились люди переважно старші, яким ну, ну і нема куди йти, і, і не хочеться вже нікуди йти. От, і, ну, так би мовити, і важливіше залишатися на місці, ніж, ніж можливо, навіть втратити життя. Навіть, навіть таке буває.
Угу, да.
Тому великих, великих потоків не буде, бо нема там багато людей. Ну, а і в Україну теж, в принципі, вони не, вони ж під пропагандою, вони розуміють, що там їм не раді в Україні, що це, що Росія воює з Україною. І, ну, можливо, у когось є родичі в Україні, таких дуже багато.
Я зрозумів.
З тих, до речі, прикордонних регіонів багато хто їздив, їздив навіть на роботу в Україну, в ті ж самі Суми, чи, ну, там в Харків трошки не інша історія, але от тут, тобто от ці, ці люди з прикордонням пов'язані, вони б знайшли б себе десь, але там теж небезпечно, тому що там теж відселення, якщо, якщо мова про прикордоння.
Да.
От, тому я думаю, що най, най, найбільше, що ми можемо зробити, це туди підвозити якісь харчі, гуманітарну допомогу, якісь побутові, ну, засоби особистої гігієни, можливо, воду, якщо це потрібно. Ну, швидше за все, там, там вода є.
Ну, щоб працювала та інфраструктура, яка там працювала, скажімо так.
Ну і, і медицина. Це ліки, ліки, медичні якісь товари, отаке.
І медицина. Да. Ну, ми опікаємось цими проблемами, тому от Зеленський про це говорить і так далі. Я хочу додати, а, значить, як це все організовувалося і так далі. Сполучені Штати, шановні друзі, не були залучені до планування та підготовки операції в Курській області. Про це заявили у Держдепі, проте у відомстві зазначили, Вашингтон зосереджений на підтримці Києва, щоб українські сили мали все необхідне для захисту від ворожих атак. Давайте подивимось.
Uh, Ukraine is defending itself from that aggression.
Україна захищається від цієї агресії.
Uh, this is the Kremlin's war of aggression from the start against Ukraine, pure and simple.
Це була агресивна війна Кремля проти України з самого початку. Я просто хочу повторити те, що вже говорили деякі інші представники адміністрації.
And I, I just want to reiterate what some others across the administration have said, which is that we were not engaged in any aspect or planning uh, or preparation for this operation.
Ми не були залучені до жодного аспекту планування чи підготовки цієї операції. Я дозволю українським військовим говорити про свої власні операції, але наша роль і те, на чому ми зосереджені, це підтримка України, щоб вона була здатна захистити себе.
Uh, I will let the uh, Ukrainian military speak to their own operations, but uh, our role and what we are focused on is uh, supporting Ukraine to be able to defend itself.
Додам, що Джо Байден прокоментував ситуацію у Курській області. За словами президента Сполучених Штатів, наступальні дії українців створили справжню дилему для Путіна. Давайте, пане Володимире, поговоримо про цю дилему. Значить, ну, як то кажуть, ні один мускул на ньому не дрогнув. Ну, ми бачимо, він дає розпорядження і так далі. Він нічим не видає свій стан. Видно, що він такий знервований, але я не про його нервовий стан. Хай він там хоч лусне. Я про те, що Росія робить прямо зараз. А вона стягує війська і попри е, такі зливи, що вона не буде, наприклад, брати з території України свої війська, вона бере. От сьогодні стало відомо, трошки підтягує. Калінінград, я от казав хлопцям, <laughs> значить, там калінінградці кажуть, Калінінград вільний, можна захоплювати. <laughs> Ну, бо пішли оці новобранці звідси і так, так далі. Тобто, е, ну, такий геморой, е, такий всеросійський.
Ну, дилема, все кремлівський навіть, да? Дилема справді є, чи продовжувати наступи на, на Донбасі і виконувати, дотримуватись своєї стратегії російської, а ми знаємо, що їм була поставлена задача на літню наступальну операцію захопити Донецьку область. Да? Ну, от, принаймні цю агломерацію вийти до Краматорська і Слов'янська. Це задачі, які їм ставилися раніше, які вони, вони продовжують виконувати, і вони для них є пріоритетом. Але що робити, коли відкривається новий фронт, Курський, умов, чи новий напрямок, де, де брати сили і засоби, щоб його ну, обороняти там чи відвоювати? Бо Путін же сказав насправді необережно з самого початку, перші, першій своїй появі в медіа публічній, що, що це провокація і треба негайно вийти на, на кордон, відкинути всіх і вийти на кордон. І Герасимов, начальник Генерального штабу, так теж доповідав, що ми будемо робити все, щоб якомога швидше вийти на кордон.
А чому необачно? Він має так сказати?
Ну, тому що він не може цього зробити.
Ні, ну це стратегічно. Тобто президент... Ні, ну я що ви смієтесь? Президент має сказати, як Зеленський каже, треба відкинути російську армію на кордони дев'яносто першого.
Так, він це сказав. Так. Окей, а тепер російські е, телеглядачі і громадяни е, співставляють те, що сказав президент Путін і Герасимов, і те, що є насправді зараз.
Да. Вони не співставляють. Вони не співставляють.
Співставляють.
Якщо б вони хоч щось співставляли, то вони б вже викинули того Путіна.
Добре, не всі, але є такі люди, які співставляють.
Добре.
Принаймні, принаймні військові навіть, які там е, перебувають, вони це все зсередини прекрасно бачать, е, цю всю суперечність. Так от, де брати, де брати сили і засоби, да? Солдати, солдатів і техніку, чи бійців, бійців і озброєння і техніку. Е, найлегше і найшвидше – це їх відтягувати з Харківського напрямку. Так, до речі, і відбувається. Е, найдовше, найдальша лінія – це Херсонська область і, і Запорізька. Але звідти теж перекидають. Ну, принаймні, про, вже по, про один підрозділ морських піхотинців відомо, що саме звідти вони приїхали і там їх якби вже і накрили колону е, в Курській області. Тому е, звідки не беруть нових, це якраз з Донецького, з трьох донецьких напрямків. Головного, так би мовити, удару на Покровськ, на Часів Яр і що в нас там третє? Торецьк. І Торецьк.
Угу.
От з цих е, трьох напрямків, де в них стратегічна е, мета вийти куди, куди, на, на, на ті рубежі, які їм поставили за літо, вони не, не, не забирають і продовжують просуватися. Путін, до речі, хвастає цим, що навіть ще швидше пішли. Ну, швидше, не швидше, невідомо, але просуваються, ми тут фіксуємо, це, це правда. А з усіх інших напрямків перекидати як можна? Можна брати цілі підрозділи, і, і, і це стає помітно для всіх, в тому числі для нас. Ми бачимо, що цілі підрозділи, підрозділи з якихось напрямків перекидаються, значить ми там можемо наступати, бо вони послабились. Щоб ввести нас в оману, вони не можуть цього робити. Вони беруть з кожного, з кожного напрямку, з кожного підрозділу якусь частину бійців, там офіцерів, десять відсотків, двадцять відсотків від особового складу. І це начебто залишається непомітним. І формують із цих людей якісь нові е, зведені підрозділи, які не, між собою не знайомі, не злагоджені, не, Ну, не здружені, один за одного, так би мовити, не, в бою не, не стояли. І це все перекидається туди, в Курську область, і ці підрозділи не є боєздатними. Ну, такими дуже боєздатними.
А, пробачте, я вас перерву.
Тому з ними, з ними легше воювати.
Ми продовжимо цю тему, бо ця тема, я вам так скажу, вона вічна, поки там стоїть українське військо на Курщині.
Добре. Так. Так, це правда.
А, дивіться, зараз скоро до нас долучиться гість, але я хотів вам дещо розповісти.